2 серпня роковини поховання героя Максима Приходька, який загинув 9 березня під час боїв на Чернігівщині. Тоді виговці 58-ї окремої мотопіхотної бригади вступили у нерівний бій із ворогом під селом Лукашівка. Максим поїхав у пекло, щоби доставити боєкомплекти побратимам, які були в оточенні. Намагаючись врятувати інших, він віддав своє життя. Історію чоловіка береже та розказує його дружина Тетяна.
У 2007-му ми познайомились. Познайомились ми на початку серпня, тому серпень взагалі значимий такий. Познайомились швидко, якось так. Я прийшла здати взуття, він був у друга, йшов з роботи і був у друга. Ну і так якось, знаєш, так щось, можливо, даси номер телефону. Та без проблем. Продиктувала, дала номер телефону. Ну і забула, день-два. На другий день роздається телефонний дзвонок. Алло, це Максим. Ну, привіт, чим займаєшся? А може, давай там зустрінемося десь на каву завтра. Я буду там іти з роботи, працював тоді охоронником.
Це розвивалося стрімко.
Я як зараз пам'ятаю, ми посадили першого разу город там, і обід, і 12.
Майже одразу вони почали жити разом, а за рік одружилися. Мріяли про дитину. Через 5 років нарешті отримали довгоочікувану звістку. У день народження Максима Тетяна зізналася про затримку. На ранок тест показав дві смужки.
І я дзвоню, кажу, виходь. Приїжджаю раніше і кажу, виходь. І стоїть такий він під відділенням, ці ж такі фуражки, ж ті кепки здорові, синя рубашка. Що? Я в очках, тому що заплакана від радості, достаю, кажу, для тих, хто в танки. Він дивиться, каже, і як це? Я кажу, для тих, хто в танку, це ж там у нас буде дитинка. І, ага. І він в шоці, і йде в відділення. Я не розумію, як себе вести. Ну і я собі пішла. І проходить буквально хвилин 20. Я вже на робочому місці в рибному павільйоні. Іде ящик, у йому малина, земляника, полуниця вже остання. А перед цим він говорив, що я собі на день народження, кошти, які мені подарують, я куплю собі водолазний костюм для того, щоб ловити раків. А я кажу, що це вже? А, все, ушов мій водолазний костюм. І починається куча ягід.
У 2014 році родина переїхала у Некрасове.
Була страсть. Я завжди іноді говорила, що, мабуть, ти любиш фантомчик, так назвали.
Разом почали відновлювати будинок. На батьківщині Максим продовжив служити у поліції. Коли на сході країни почалася антитерористична операція, то одним із перших поїхав на Донеччину.
Я як зараз пам'ятаю, ми посадили першого разу город там, і обід, і 12 дня, і роздається телефонний дзвінок з відділення поліції і на збір на третю годину з речами, ну, до відділення поліції. Куди? Ну, напрямок, що брати? Ми Харків? Ні, східніше. Ми збирали ці речі, буквально так швидко все це случилося. Ми приїхали до відділення, ну, він виїхав, і виїхали, і вже на завтра ми дізналися, що вони в Славянську. Стояли на блокпостах майже місяць.
В Миколаївці тоді вони там в будинку культури тримали заручників, і там були дітки, вони їх звільняли. За це він був нагороджений відзнакою президента. Першого набираю чоловіка,
Він ще кілька разів виїжджав у зону АТО, був під Лиманом та на Луганщині, а в 2016 році підписав контракт зі Збройними силами України.
зв'язок булькає. І єдине, що я розумію, крик. Крик серед гулу: виїхала, виїхала.
Максим вмарив своєю роботою.
Він до цього відносився дуже відповідально. Ну, дуже відповідально. Якщо це треба було отримати продукти, він знаходив любі способи доставити до хлопців продукти і завжди виконував накази, дисциплінований. Не вживав алкоголю, тому на його завжди можна було покластися, того що це свято, не свято, там, ну, навіть були нові роки, коли вони там були, він каже, так, хлопці празднують, ну як празднують? Може там хтось і випивав шампанського, я вже не знаю. А він каже, а я на посту. А що, я смачно повечеряв, мені що, мені більше нічого і не треба. Хлопці.
Вдома на Максима чекала дружина та донька. Тетяна була йому надійним тилом. Коли він приїжджав на ротацію, то родина проводила чимало часу разом.
У 2007-му ми познайомились ми на початку серпня.
А ще Максим захоплювався машинами.
Машини були його, ну це була страсть. Я завжди іноді говорила, що, мабуть, ти любиш фантомчик, так назвали машину, був старенький гольф, фантомчик. Ти фантомчика любиш більше, ніж мене.
Також Максим палко любив рибалити. Навіть у зону бойових дій просив надіслати вудочку, щоб у вільну хвилину побути в спокої. За кілька місяців до повномасштабного вторгнення він був у зоні операції Об'єднаних сил, де отримав контузію. Згодом проходив лікування. 18 лютого в пані Тетяни був ювілей.
Машини були його, ну це...
Святкували цей день з родиною та друзями у кафе. Під вечір після служби привітати Тетяну прийшов старший брат Максима Григорій, теж військовий 58-ї бригади.
І я кажу, що Гриша говорить? Ми вийшли, там хлопці курять, я з ним вийшла. Що Гриша говорить? Що? Не будемо о плохом, буде війна. Група Максима стояла в Будах.
22 лютого Максим вирушив у Чернігівську область. Згодом до нього мав приєднатися Григорій.
Свій бій, який почався вранці, вони стримали навалу орків.
Увечері 23-го Тетяна відвезла Гриші передачу для Максима, вимкнула звук на телефоні та пішла спати. 24 лютого прокинулася, бо у вікна стукав двоюрідний брат чоловіка, а на екрані висіли десятки пропущених викликів від рідних та Максима.
Першого набираю чоловіка, зв'язок булькає. І єдине, що я розумію, крик. Крик серед гулу: виїхала, виїхала, ти виїхала. І більше, ну, зв'язок переривається. Телефоную Гриші.
За годину Максим знову зателефонував.
Гриша, той кричить також гул, вибухи, і він кричить.
Подружжя домовилося зв'язуватися двічі на день. Востаннє Тетяна чула голос Максима 8 березня.
Я пам'ятаю її, ну, до дрібниць. Він сказав, що відійшли від того села, де були, зайняли вільніші позиції. Це були Буди.
І що інтернету немає. А ще таке, ну, зараз згадую, що, ну, розмову згадую і згадую, що я йому тоді сказала, що ти тільки повернись живий. Ну, ми якось, йому хотілося ще одну дитину. А я боялася, ну, за 30, і йому, і мені, він на 4 роки старший, ситуація в країні нестабільна. Та й не те, що там не скільки боялися, скільки, ну, так просто Богом діти нам не давалися, потрібно було ще походити до лікарів. І я говорю, що я нарожу тобі, хочеш сина, хочеш доньку, хочеш двійню, але тільки повернись живий.
9 березня 2022 року Максим Приходько прийняв свій останній бій.
Група Максима стояла в Будах. Свій бій, який почався вранці, вони стримали навалу орків, тобто відбили. А паралельно був бій уже в Лукашівці, і там були наші хлопці із нашої роти, я так називаю, з нашої роти. І звідти постійно запрошували вогневу підтримку, артилерію, просили боєкомплекти. В Миколаївці тоді вони там в будинку культури тримали заручників, і там були дітки, і вони їх звільняли.
Доставити боєприпаси побратимам зголосився Максим. Він не знав, що фактично відправляється у пекло, з усіх боків оточене ворогом. На підмогу Максим виїхав цивільною машиною, позаду нього рухалася ще одна автівка з двома військовими.
За це він був нагороджений відзнакою президента. Зі слів хлопців, які залишилися, які розуміються у військових діях, те, що він віз проти танків, було нічого.
На околиці Лукашівки авто, у якому перебував Максим, розстріляли. Другій машині вдалося врятуватися.
9-го я ще не... Ну, я надіялась на те, що просто немає зв'язку. 10-го вранці, це був четвер, і я зателефонувала брату, вони були там в районі 2-3 кілометрів одне від одного і зустрічалися. Так як чоловік постійно був на автомобілі, пересувався, підвозив там якесь горюче, то брата він бачив. Зателефонувала Гриші, і він мені каже, та, можливо, зв'язку нема, може, телефон розрядився. Але я говорю, ні, у його два телефони, два павербанки, він там заряджений повністю, не може просто бути такого, щоб за двоє суток, ну от буквально там після нашої розмови пройшло там буквально там, ну скільки, ну 37 годин, там 38-40 годин, ну розрядилось два телефони, два павербанки на 4 заряди, кожен з павербанків на 4 заряди. Я його питаю, Гриша, в тій стороні, де був Максим, поганого нічого не сталося?
Не, ну там все как обычно. Танюш, я сам волнуюсь, не могу дозвониться. Я питаю, а по рації, ти знаєш позивний по рації? Ну, вийде на їх по рації. Ніхто нічого не знає.
Відтоді дні Тетяни та рідних Максима перетворилися в пошуковий процес. Згорьована дружина по дрібкам збирала будь-які свідчення про чоловіка. Дзвонила навіть у Міністерство закордонних справ та Міністерство оборони Росії.
Телефоную до МІДу, а мені говорить дівчина, у нас нету інформації, у нас є тільки по нашим територіям. І я кажу, по яким нашим територіям? Маріуполь, що там, ну, Донецька область. Вона говорить, що які це ваші території? Я говорю, це наша, це Україна.
До кінця березня Лукашівка була в окупації.
Ну, ми якось, йому хотілося ще одну дитину.
Коли росіян вибили з села, туди змогли зайти експертні групи.
А я боялася, ну,
Тоді в Лукашівці знайшли згорілу машину з людськими останками, якою іноді пересувався й Максим. 20 квітня Тетяні подзвонили з Чернігівського моргу. У машині знайшли ланцюжок, і його треба було опізнати.
присилають цепочку. Це було плетіння Бісмарк. Сказати, що я її не впізнала, я не можу. Сказати, що я її впізнала, я теж не можу. Я не хотіла її впізнавати. Я сказала, що це не вона.
До Чернігова поїхав Григорій і здав ДНК для проведення аналізу, а Тетяна разом із рідними у травні вирушила в Лукашівку, на місце тоді ще ймовірної загибелі воїна.
Зі сторони села Анисів ми зразу побачили наш автомобіль, поряд там був дерев'яний хрест. Люди встановили самі. Ну, якось не підготувалися, ну, як в кіно, знаєте, експерти там щіточка, сито якесь там. Я там шукала пластини з бронежилету. І я їх перша і знайшла. Задня пластина завалилась під водійську сідушку. Знайшла там скло з телефонів з двох, скло з смарт-часів і залишки, ну, мікросхеми, залишки каски. Далі я як знайшла пластини, я зрозуміла, ну, скоріш за всього, що це Максим. Я смутно пам'ятаю. Ну, і тут таке відчуття, коли... От зараз я плачу, коли в нас горе, ми плачемо. Я ніколи не думала, що є така стадія, коли ти не плачеш. Тобто це вже зверх болю.
Ти не плачеш, ну от просто, от ніяк, от як, ну от спитай, о, якщо зараз спитати, як тобі, ну мені боляче, да? А то, а як тобі? А мені ніяк. Ну, знайшли деякі залишки кісток, пальців ніг, черепа, там деякі рештки ребер. І ми не готувались, ми ж не брали пакетики. І ми ці залишки кісток, Таня витягла документи, які з неї були в сумці, а ми їх склали у файлик.
Про те, що Максим загинув, Тетяна не сказала нікому, не хотіла вірити.
Ну, якось не підготувалися, ну, знаєте, експерти та всі.
Найтяжчим, зізнається зараз, було мовчати. Про долю рідного брата так і не дізнався Григорій.
І залишки, ну, мікросхеми,
10 липня він зник безвісти на Бахмутському напрямку.
залишки каски. 3 липня остання з ним розмова, і він найважче було слухати, як він каже, Танюх, ну там трохи він прихворів, серце, ну, тиск. А я йому кажу: Гриша, може там в госпіталі, може трохи підлікуватися? Ні, ні, я з пацанами, Танюх, я брата найду, я найду, я тебе обещаю, я приеду домой только с братом.
29 липня жінка отримала найстрашніший телефонний дзвінок у житті. У Чернігівському морзі виявили збіг ДНК. Результат поставив крапку в пошуках довжиною у 4 місяці. Максима поховали у селі Некрасове. У труну до чоловіка Тетяна поклала файли з рештками, які збирала голими руками на місці його загибелі. Донька Анюта намалювала для тата останній малюнок, де написала «Ти помер за Україну».